Всім доброго дня! Хочу показати свої кімнатні квіти під назвою каланхоя. Може, у когось є. Купила навесні чотири кущики, і ось вони в мене розрослися, але не квітнуть. А потім десь у Фейсбуці хтось виклав такі гарні квітучі, махрові квіточки цієї квітки. Я ж питаю, чому ж причина? Вона говорить, їх треба підстригати. Дуже сильно так обстригати повністю. Ну, я вирішила спробувати. Зараз я це все пообрізаю. І будуть у мене нові черенки, їх треба десь ще посадити. Ось так, дивіться, раз і обрізала. Лишаю два листочки для того, щоб вони, як кажуть, харчувалися. Ось. Дивіться, я вже раз обрізала, бачите, серединка у мене засохша, пішли бокові два пагони. Ну, ось і такий у мене череночок. Де він там ще? А ось ще один. З них можна навіть, навіть два зробити черенка. І так з кожним кущиком роблю. Ось це скільки у мене череночків. Поки вони побудуть у мене у водичці, а потім треба висадити їх у земельку, і вони на протязі місяця пустять корінчики. Так, ось я так все пообрізала, поставила на підвіконня. Деякі повтикувала, де є місце вільне у тих кущиках. І будемо чекати цвітіння. Маю також декілька різних сортів квітів. Це ось бегонія. Що саме цікаво, на кухні дуже гарно квітне. Розрослася, і ну, квітне чи не квітнула, розрослася дуже гарно. А от у кімнаті у мене, зараз вам покажу, дуже так багато листків, таке забарвлення. А от у кімнаті інша сторона взагалі такий чахлий кущик, що соромно показувати. Ось дивіться. І чомусь постійно сохне. Це одинакові кущики були посаджені навесні. За літо той кущик розрісся, а цей як був, так і лишився на своєму місці.
Мабуть, не підходить йому ця сторона. Це тут якраз сонечко день світить. А там на тій стороні сонечко тільки сходить. Горошове дерево, це теж кактусне. А ось моя різдвяник заквітнув. Такий маленький кущик, а це буде ще червоного кольору має бути різдвяник. Спатифіліум, санса. Трошки перемерзла, бо на вулиці була. Ну, це традисканція. Всі підвіконня в мене в квітах. А ось зацвів різдвяник, той, що був на фото. Дуже багато квіточок, але по черзі якось квітнуть. Ось така зараз квітка. Це буквально ось двадцять четверте, двадцять третє грудня. Квітка така велика. Чим